Доброго ранку, доброго дня! Зичите ви, зичу вам я. Діти, подивіться, хто завітав до нас сьогодні в гості. Так, це мишенята. А ви пам'ятаєте, як їх звали? Мишенят звали Круть та Верть. А хто це? Це півник, голосисте горличко. Пригадали казку? Ось одного разу півник підмітав двір і знайшов... Ні, не пшеничний колосок, а знайшов жука. Подивіться, ось такого жука знайшов півник. Прибігли й мишенята подивитися на жука. А ми, діти, давайте промовимо слово «жук» по звуках. Ж, У, К. Давайте ще раз повторимо. Ж, У, К. А тепер треба записати слово за допомогою звуків голосних і приголосних. Тільки не я, сказав Круть, тільки не я, сказав Верть. Зажурився півник. Діти, давайте допоможемо нашому півнику записати слово «жук». Який перший звук в слові «жук»? Ж. Який це звук? Голосний чи приголосний? М'який чи твердий? Так, це твердий приголосний, позначається рисочкою. Жук. Який звук ви чуєте? У. Який це звук? Голосний чи приголосний? У – це голосний. Позначаємо кружечком. Жук. Який звук ви чуєте в кінці слова? К. Який це звук? Голосний чи приголосний? М'який чи твердий? Так, це твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Скільки звуків в слові «жук»? Так, три. Скільки голосних звуків? Один. Скільки приголосних? Два. Молодці. Що сталося, діти? Який зник звук? Так, звук Ж. А тепер який звук зник? Звук К. Це діти мишенята, Круть і Верть так граються зі звуками. Треба повернути звуки на свої місця, щоб можна було прочитати слово.
Звуки в слові розміщені послідовно, один за одним. Діти, хто це? Так, це риба сом. Давайте промовимо слово сом. С, О, М. Давайте промовимо ще раз. С, О, М. В слові сом скільки звуків? Порахували? Так, діти, три звуки. Перший звук С, твердий приголосний, позначається рисочкою. О, голосний звук, позначається кружечком. І останній звук М позначається рисочкою. Це твердий приголосний звук. Діти, якого звука не стало? Звука М. Це мишенята граються. Зараз ми їм теж загадаємо загадку і дамо завдання. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Діти, мишенята злякалися і сховалися. А ми промовимо слово лев. Л, Е, В. Промовимо ще раз. Л, Е, В. Л. Який це звук? Так, твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Е. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. В. Це приголосний звук. Позначаємо, як діти? Так, рисочкою. Діти, відгадайте ще одну загадку. Цей кравець живе в ставочку. Носить він тверду сорочку, довгі вуса, гострі клешні. Будьте дуже обережні, бо ущипне буде синяк. Здогадались, хто це? Так, це рак. Давайте промовимо слово рак. Р, А, К. Промовимо ще раз. Р, А, К. В слові рак скільки, діти, звуків? Так, в слові рак три звуки. Перший звук Р – це твердий приголосний звук. А – який це звук? Так, це голосний звук, позначається кружечком. К – це який звук? Так, це твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Мишенятам знов допомагайте. Скільки речень визначайте. Слухайте уважно. Були собі мишенята та півник. Жили вони дружно.
Півник працював, а мишенята гралися. Послухайте ще раз. Були собі мишенята та півник. Жили вони дружно. Півник працював, а мишенята гралися. Діти, скільки речень в цьому тексті? Так, три речення. Перше речення: були собі мишенята та півник. А ось і схема до цього речення. В цьому реченні є коротеньке слово «та», яке позначається короткою рисочкою. Друге речення. Жили вони дружно. І схема цього речення буде така. Скільки слів, стільки й рисочок. Так скільки слів в реченні? Так, три. Перше слово «жили», друге слово «вони», третє слово «дружно». Чекає остання нас, діти, гра. Зараз пограємо в гру. Я буду називати слова, а ви повинні визначити, на який звук починаються ці слова. Півник, пірамідка, пиріг, парасолька, помідор. На який звук починаються ці слова? Так, всі ці слова починаються на звук П. Дітки, і ви придумайте слова на звук П. Машина, морква, морозиво, малина, мак. На який звук починаються ці слова? Так, всі ці слова починаються на звук М. Діти, придумайте і ви слова на звук М. Шуба, шишка, шапка, шорти, шоколад. На який звук починаються ці слова? Так, всі ці слова починаються на звук Ш. Діти, придумайте і ви слова на звук Ш. Діти, ми сьогодні допомагали мишенятам круть і верть, і півнику, визначали, скільки звуків у слові, писали схеми речень, називали слова на даний звук. Ви виконували всі завдання. Ви, дітки, молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.